Всім привіт, дорогі підписники. Дякую вам за той рух, який ви створюєте на каналі, за коментарі. Це дуже класно. Значить, трішки розгрібся з ремонтами плат. Далеко ще не всі відео вийшли на каналі, їх там треба дещо об'єднувати, дещо пообрізати, тому що десь відволікли, десь цей. Коротше, такі моментики. Переходимо до блоків. І одним із перших, ну, вірніше, як одним із перших, перед тим, як мені прийшли плати разом з блоками. Будьте здорові! Перед тим, як мені прийшли плати з блоками на ремонт, якраз ще доки вони йшли, прийшло таке замовлення цікаве, там у чоловіка колонки, і на колонках згорів блок живлення, там трансформатор, ще трансформаторного типу був блок живлення. Я це отримав від нього замовлення, щоб зробити імпульсний блок живлення двохполярного типу, бо там треба плюс 12, мінус 12. Ну і, власне, він захотів, щоб це було зроблено на базі комп'ютерного блоку живлення, тому що в нього там був якийсь блочок, скажімо так, старенький, щоб не купляти, не тратити зайвих грошей, він віддав його мені, скажімо так, на переробку. Це все було зроблено трішки не так, він замовляв, це мого друга, друг мені його порадив як клієнта, але буду говорити простіше. Він купив у мого друга, який відправив мені ці всі плати на ремонт, купив блок живлення і відправив його мені на переробку. На переробку чому? На переробку тому, що, як ми можемо бачити, в будь-якого блоку живлення по лінії мінус 12 вольт лише 1 ампер, 0,8 ампера. А в деяких окремих екземплярів по лінії мінус 12 вольт 0,3 ампера. Це живлення зараз вже в популярних блоках воно відходить, тому що ніхто там ним особливо не користується. Але Два варіанти вирішення саме проблеми з колонкою. Варіант вирішення перший. Ми беремо, значить, у нас є 0, є плюс 12 вольт, на яких там написано, що то там 15 ампер, і є мінус 12 вольт, на яких написано там 0,3 ампера. Так, допустимо, 0,3 ампера. У нас є два варіанти вирішення проблеми. Варіант, ну, їх взагалі цих варіантів багато, але з тих, які я розглядаю. Варіант номер 1. Це ми беремо лінію мінус 12 вольт і переробляємо її, замінюємо діоди, замінюємо обмотку на трансформаторі групової стабілізації, перемотуємо, додаємо там ще деякі моменти, розбираємося з мілочовкою і отримуємо на виході мінус 12 вольт, так, з, скажімо, там уже там 5 хай буде ампер. Для потужності колонки, якщо 12 помножити на 5, будемо мати 60. Колонки у нас близько 50 Вт, тому цього буде цілком достатньо. Це перший такий варіант. Варіант номер 2. Тобто 0,3 ампера, 0,3 ампера це вже занадто. Це дуже мало, і там, напевне, реалізація в цьому блокові зроблена нестандартним чином для цих 0,3 ампера. Я ще його не розбирав, але вже бачу, що можуть бути геморої. Попався мені на очі нарешті перший блок з шимкою К7520, вона ж TL494. У мене є ці мікросхеми окремо, я на них будував там різні плати різного призначення, в тому числі і інвертори, а потім перейшов на SG3525. Але суть в тому, що ну, мені якось стало жалко цього блока. Він у мене так сталося, що він у мене єдиний на К7520. Тому одразу в голові виникла інша ідея. Чому б не взяти ось цей блок Fujic, в якого там 0,3 ампера, не перетворити плюс 12 вольт в, допустимо, плюс 30 вольт, а потім за допомогою перетворювача на базі LM358. У мене вже є досвід, я робив такі, ну, просто напишу LM. Так? Там дуже все просто. Там LM 358, кілька резисторів і кілька конденсаторів. І ми на виході отримуємо двополярне живлення. 0 мінус скількись там вольт, плюс скількись там вольт. Можна так зробити? Можна. Бюджет, який був закладений на переробку цього блока, супермінімальний. Створення ще додаткової плати і інших цих нюансів, воно також, скажімо так, не вартує тих коштів, які за нього мені хочуть заплатити, але є один дуже важливий нюанс. У мене в самого лежать колонки комп'ютерні, які постраждали від того, що саме в колонках ось цей трансформатор залізний маленький, він накрився і немає на колонки живлення. Тобто колонки є, вони робочі, працюють чудово, але трансформатор накрився і лежать вони, ті колонки, пиляться вже давно. Тобто в мене, по-перше, буде на чому перевірити, по-друге, буде, скажімо так, привід для того, щоб сісти і зробити таку ж саму річ собі рідненькому. Тому блочок на К75 2.0 уходить, скажімо так, в стороночку для іншого проекту, тому що будемо ще робити проект по лабораторному блокові живлення на базі ось цього блока. Уже багато дуже відео є в інтернеті, але я думаю, що зроблю собі такий блок. По-перше, це буде деякий досвід, деяка практика. По-друге, я думаю, що знайдуться люди, яким буде потрібен такий блок. У мене є для нього всі деталі. І ми розіграємо цей блок серед моїх підписників. Ось такі от справи. Всім дякую за увагу.
Чекайте на оновлення, на вихід відео по зборці блока живлення двохполярного на базі комп'ютерного блоку живлення із додатковою платкою. Ну, також на вихід відео по лабораторному блоку живлення, зробленому на базі комп'ютерного блока живлення по схемі ШИМ TL494. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Дуже радий, що ви пишете коментарі. До речі, сьогодні зранку прочитав коментар одного із підписників. Треба відмітити постійного підписника, <clears throat> одного з найперших, що, мовляв, сайти російськомовні. Ну, дивіться, давайте так, я скажу це для всіх, тому що таке питання може виникнути багато в кого. Так, я знаю, що в країні йде війна. Уявляєте, я не ізольований. Я в курсі цих подій. Що я хочу сказати? Я хочу сказати, що я спілкуюся з багатьма майстрами в інтернеті, багатьма закордонними майстрами. Там є і з Німеччини в мене друг, можна навіть сказати, друг сміливо, ми з ним спілкуємося. Є з Індії два хлопці. Так, ми з ними спілкуємося методом Google переводчика, перекладача, але в тому числі є хлопці і з Федерації, як ви кажете, з країни-агресора. Дивіться, питання полягає в тому, що люди, які мають в голові мізки, вони не дивляться на те, що йде в країні війна. От я не знаю, може не всі до такої думки приходять, але ті люди, з якими я спілкуюся, вони приходять саме до тієї думки, що от ми електронщики, ми наче живемо в окремому світі. Ми хочемо, щоб кругом був мир, і хочемо, щоб оця справа, електроніка, розвивалась. І всі, з ким я спілкуюся зі сторони Російської Федерації, вони всі категорично проти війни, вони за мир. Але що вони можуть вирішити? Що можу вирішити я? Тема як політика, вона взагалі заборонена, тому углублятися не будемо, але хочу, щоб ви знали моє відношення. Я категорично проти війни.
І є люди, які з тієї ж сторони також категорично проти війни. А ворог мого ворога — мій друг. Так що не сірчайте, що російськомовні сайти, а давайте зробимо так, шановні підписники. Серед моїх глядачів є дуже багато професорів, які залишають там коментарі, що там бовдур, глупості там розказуєш і так далі. Ви давайте, шановні, якщо маєте знання більші, ніж у мене, включайте камеру і знімайте ролики на YouTube українською мовою. Для того, щоб наші хлопці, особливо наша молодь, могла заходити на YouTube і дивитися ролики українською мовою українських авторів. Тому що я знаю, що в нас в Україні є набагато кращі люди, набагато розумніші, набагато освіченіші, і які мають просто величезний досвід, але цим ніхто не займається, цього ніхто на YouTube не знімає. А там знімають. І хочеться дивитись їх. І ви теж дивитесь, хоча розповідаєте, що там о, російськомовні сайти. Так, ви теж їх дивитесь, але тихенько, коли цього ніхто не бачить. Тому не треба писати мені таких дурощів. Дехто взагалі каже, що ось у вас там ролики там поганої якості, мікрофон там поганої якості. Дивіться, мовляв, закордонних, навіть російських цих, вчіться в них. У кожного своя думка, кожен говорить по-різному. Той каже, що сайти російські, фу, як бридко, а той каже, що не соромтеся вчитися у ворога. Та я згоден, що у ворога треба вчитися. Тільки не такий він страшний ворог, як його малюють. Ворог не на полі бою. Ті хлопці, які там знаходяться, вони самі вже воювати не хочуть. Ворог знаходиться в голові. Управління країною, який розпочав цю війну. Все воно йде зверху. Не від тих хлопців, які там. Повірте, вони також не хочуть гинути і вмирати. Тим більше за що. Так що наповнюйте YouTube україномовним контентом, підтримуйте Україну, задавайте питання, пишіть Viber, Telegram, пишіть коментарі під цим роликом. Дуже буду радий на них відповідати. Всім пока.